І нарешті зараз будемо говорити про наших гостей. Їхні голоси зачаровують, це мало сказати. Після участі в українському голосі країни вони здобули популярність не лише в Україні, далеко за межами її і рідного Казахстану. І зараз вони у нас в студії в сніданку. Більше про наших гостей, а далі наживо з ними поспілкуємося.
Daneliya Tuleshova наймолодша. Перемога в четвертому сезоні «Голос Діти» відкрила для неї багато сцен по всьому світу. Минулого року дівчина виступила на американському шоу талантів і заворожила суддів.
Вчора відзначили, відсвяткували. І тут, тут завжди от цікаво, як кожна країна святкує по-своєму, які у вас традиції і як ви відсвяткували?
У нас в школе выходной.
О!
<laughs>
<laughs> Тому ти тут, да, я так розумію.
Да, поэтому я здесь.
Данелію я дуже добре пам'ятаю, коли ти приходила «Країни діти». Це просто щось неймовірно. Далі було американське шоу. А, що далі, Данелія? Ну, куди далі? В космос?
Ну, там не только было американское шоу, там сначала было Евровидение, потом еще одно американское шоу, потом еще одно американское шоу. А, вот. Но потом я уже планирую уже приезжать в Америку, потому что а, раз уже начала уже в этом американском мутить, <laughs> все.
Ти хочеш стати американською зіркою?
Так что да. А, ну, я не знаю вообще, кем я хочу стать еще пока что, потому что я еще ребенок, но посмотрим. Ну,
Мне кажется, она уже американская зірка. <laughs>
ну,
Absolutely.
Да.
ну да, планирую, да.